Ще одна замучена людинка на сьогодні.
Жирно, когда я зіваю. Ні.
Е...
Нет.
О, окей.
Ні. Мгм.
Так, Дмитро, погнали. Міфи про авто з США.
Поїхали.
Всі авто на аукціони вбиті в тотал.
Ні.
Це питання вже звучало триста п'ятдесят разів, перефразовано чотириста тисяч разів по-різному, але сам факт.
Да, але питання все ще актуальне, і я на нього відповідаю. Є різні автомобілі, є автомобілі розвалені, ми такі не дивимося, хай перекупи їх купують. Є топлені автомобілі, перевернуті, ми такі також не дивимося, хай перекупи їх купують, віддаємо це все перекупам. Що ми дивимося? Ми дивимося або автомобілі з якимись мінімальними пошкодженнями, як всі звикли, там крило, бампер, фара, щось мінімальне, щоб геометрія ціла була, безпека е, була ціла і так далі. Або точно також є цілі автомобілі. Цілі автомобілі — це після угону, це раз, на Копарті ей ай вони є, або це цілі автомобілі з закритого аукціону Манхейм. Такі автомобілі я купував як Touareg, дизельний Audi к'ю п'ять, дизельну купував, е, Volvo п'ятнадцятого року ікс сі шістдесят також купував. Тому якщо ви хочете для себе автомобіль з мінімальними пошкодженнями, таких автомобілів дуже багато. І ми саме на такі автомобілі орієнтуємося. Тому якщо ви там звикли думати те, що авто із США це битки, тотали, не забувайте те, що, от, наприклад, нещодавно в Одесі був потоп, і таке питання. Хто вам чесно скаже, то що мас-, машина з Одеси і вона була підтоплена? Правильно? Ніхто. А в Америці це все фіксується. Тому якщо ви хочете для себе перевірений автомобіль, ставте плюс і ми вам все розповімо. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.